Доброго дня, шановне панство, пані та панові. З вами Генріх Баварський, Генріх Крадій сенсу, письменник, митець. І сьогодні я збираюся продекламувати, прочитати одне своє оповідання. Воно називається «Ох уж ця електрика». Прошу. <clears throat> Дві свічки на моєму підвіконні. Одна біля квітів з медового спасу, одна біля апельсинів. Про щось шепотяться вечоріє. Ох уж ця електрика, і не говори, електрички вони такі. Я кажу електри... електрика, а не електрички. Та електрички теж нічого. Ти була в електричці? Ні. А я була. Мене там і купили особисто. Я якраз ой, баба Валя, клітчаста сумка. А в сумці дезодорант, календарики, печиво, гулівер, журнал «Город та щастя», таранька, парфум, помада, капці, кошеня. А кошеня звідки? Та під дощом мокло, ось баба Валя і забрала собі. Дай Бог здоров'ячка таким людям, дай Бог. Від тебе приємний смак кориці, а від тебе яблуко і морського бризу. Бачиш етикетку? Морське яблуко. Ти бачив морських свинок? Е, ні. А ципля? Ні. А я бачив електричці. Ох, ці електрички. І не кажи, ця електрика. А при чому тут електрика? Ти спостерігаєш за світлом взагалі, за новинами? Не знаю, я собі палаю, та й горя не знаю. Отож, я такий самий був, але потім я почав дивитися. Кіно? Яке кіно? Я почав дивитися на лампочки. Лампочки? Так, і знаєш, що я помітив? Звідки мені знати, що ти помітив? Так слухай, вони притісняють нас. Невже? А як же? Вони приглушують наше світло. Ти якийсь неспокійний. Що з тобою? Невже ти хочеш, щоб твоє світло згасили? Ну, іноді ми палаємо, іноді ми не палаємо. Мені здається, це нормально, це природньо. Але ж наше світло! Світло у вогня, а вогонь не тільки дає світло, а ще й спалює нас. Ось буде світло то й весь час, а потім що? Без тебе не буде світла. Свічки замовчали. Кожен думав про своє. Вогонь тихо шурхотів. Привіт! Ви такі красиві, світлі. Можна я тут побуду з вами? Метелику? Це дійсно був метелик. Він швидко-швидко замахав крильцями. Привіт! Ви такі красиві, такі... Бачиш, наше світло приносить щастя, не те, що електрика ця вся. Метелику, ти краще тримайся подалі, бо...
А ти мені сподобався, ти світлий і привітливий, не те, що твій друг біля апельсину. Дозволь я, а вже ж, а вже ж, давай, йди до мене. Метелик підлітав все ближче і ближче. Свічка відчула, як щось віднімає його світло і тепло. Ой-ой, мої крильця, як боляче, ти не казав, що буде боляче, заплакав метелик, затрепихався, зашурхотів. Свічка згасла від повітря, від болю і образи. Тільки легкий сірий димок піднявся до гори, до засохших квітів, а метелик, підпалений світлом, впав на пол і зник, розтершись в небачний прозорий попіл. От і все. Свічка біля апельсину мовчала. Що було казати? Та й кому? Ох уж ці електрички, та й електрика теж, та й во. Дуже дякую за прослуховування даного короткого оповідання. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Пишіть коментарі. В профілі цього YouTube каналу є мій аркуш, де є це оповідання і декотрі інші мої твори. Буду дуже вдячний підтримки української творчості і українського мистецтва. Дуже дякую. Гарного всім дня, мирного неба над головою та щастя, здоров'ячка. Ох уж ця електрика.